Очільникам дошкільних закладів нагадали, як створити безпечні умови для дітей. Провели повчальний семінар. Подробиці у сюжеті дивіться далі.
Встановлено, що з метою охорони здоров'я населення організовуються обов'язкові медичні огляди ряду категорій громадян, і серед них працівники дошкільного навчального закладу.
Від семінару до практичних занять, як діяти у надзвичайній ситуації, хай навіть і змодельованій, розказують самі діти.
У нас случилась пожар. Яка адреса? Улица, у, улица Квадратова, Калинка.
Пожежники прибувають вчасно, тож встигають і пожежу ліквідувати, і постраждалих привести до тями. Також діти пригадали, що треба робити, якщо пожежа справжня.
Нужно їхати і тушити його. Потрібно викликати пожежну машину. Зразу вибігають на балкон і кричать.
Марина Селогін, Сергій Мілевський. На часі новини.